Привіт, малята! Щось сьогодні похмуро та прохолодно на дворі. Щоб підняти ваш настрій, я приготувала вам казку про сонечко. Але вона незвичайна. Це казка гімнастика для нашого язичка. Тож сідайте зручніше, дивіться та слухайте уважно і повторюйте разом зі мною. Ну що, починаємо? Жив був у своїй домівці жук сонечко. Вийшов він одного разу зі свого будиночка і побачив на небі яскраве сонце. І воно побачило жука, і вони посміхнулися один одному. Усмішка. Пішов жук сонечко по доріжці і знайшов лопатку. Права лопатка. Хотів пограти, але на небо набігла хмаринка і пішов дощик. Взяв жук сонечко велику чашку, права чашка, і набрав води для чаю. Накрив стіл під грибком, права грибок. І покликав гостей. Жука, змійку, комарика і коника. Коник трохи не проскакав повз будинок жука сонечка. Зупинимо його. Трррр. Трррр. А на дереві дятел грав на барабані. Права барабан. Де-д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 е. Всі гості пили чай з варенням і тихенько облизували верхню губу. Права смачне варення. А потім коник показав фокуси, піднявши язичок наверх на свій ніс. Ну що, сподобалась казка? Так, бачу, і настрій у вас покращився. Тоді на сьогодні все, а я чекатиму на вас завтра.